Що знову об'їлись солодким, хоч обіцяли собі цього не робити. Блер Волдорф, це ви? А не смішно самі від себе, що солодке вами керує. А хочете дізнатись, чому і що з цим робити? І скільки з нас та сама Блер. Не довіряй тому, хто не любить десерти, казала вона. Бо солодке – це єдине, що не критикує вас. Блер завжди жила за правилами. Тримайся, будь ідеальною, не розчаровуй свою маму. І тоді їжа стала її підтримкою і опорою. І це, скоріше всього, і про вас. Для всіх інших ви сильна, незалежна, усміхнена. Маєте чіткі правила, пробуєте займатися спортом, стараєтесь не їсти шкідливе, але потім приходить вечір, і ви наче перестаєте собою керувати. Вами починає керувати їжа. Так ви справляєтесь із своїм стресом, із напругою. Ви кажете, та ні, я просто цього разу не втрималась, потім все буде добре. А я скажу, це не про слабкість, це про втому, це про біль, який ви намагаєтесь заглушити. І поки ви, як Блер, тримаєте себе в руках, руки тягнуться до ще однієї дози солодкого. І, звичайно, ви можете знову питати чата джі пі ті, що їсти на ніч, щоб не набрати. Але ви і самі прекрасно всю теорію знаєте. Проблема в тому, що ви просто це не робите. Вам точно треба піти на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Це не ще один марафон, після якого ви розчаруєтесь в собі. Це глибинна робота з тим, що реально заважає вам схуднути і змушує переїдати. десять днів, і ви побачите перші внутрішні і зовнішні результати. Реєструйтесь, зараз акційна ціна.